В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Заступниця християн усердна, молитвенниці до Творця незмінна, незамінна. Саме так сьогодні взиває Православна Церква, згадуючи, звершуючи пам'ять свято Покрови Пресвятої Владичиці Богородиці і Приснодіви Марії. Це свято не належить до дванадцяти великих, проте воно належить до п'яти великих свят. Не до дванадесятих, а просто великі свята, певні свята, яким особливо в нашій українській традиції надається певна честь та шана. Ми знаємо історичну подію. У десятому віці при нападі на Константинополь у Влахернській церкві під час молитви, під час всенічного бдіння перед недільним та воскресним днем, за нашим з вами часом о десятій, близько десятої години вечора, адже всенічне бдіння в ранні часи християнства звершувалось, по суті, всю ніч. І воно завершувалось вінцем, служінням Божественної літургії. Саме тому і називалось воно всенічне бдіння. Під час певної молитви, коли храм був переповнений, в зв'язку із тим, що Константинопольський патріарх закликав, закликав всіх на молитву, адже ворог і чужинець був біля міста і намагався захопити місто Константинополь. І ось велика кількість віруючих, перебуваючи в храмі, звершували молитву під час всенічного бдіння. Серед них був за походженням слов'янин Христа ради юродовий Андрій із своїм учеником Епіфанієм. І під час цього богослужіння Андрій побачив Пресвяту Владичицю Богородицю і Приснодіву Марію. Тобто Господь відкрив ось це видіння. Він побачив Пресвяту Богородицю, яка звершувала молитву, прохання до Бога про захист віруючих людей. Також разом із Пресвятою Богородицею цю молитву за християн поруч із нею були Іоанн Предтеча та апостол Іван Богослов. І, безумовно, ми розуміємо, і Пресвята Богородиця, і всі святі, які звершували молитву, були оточені великою кількістю ангелів, які так само супроводжували, укріплювали і звершували молитву за весь християнський люд, який зібрався в цьому храмі і проживали в цьому місті, Константинополі. Ми знаємо, що Влахернська церква – це місце, де зберігалася і до цього часу зберігається певна частина одежі Пресвятої Богородиці. Це головний її покров, пояс і також покривало, яким Пресвята Богородиця накривалася. Ми усвідомлюємо і розуміємо, що відбулося далі, ми історично це бачимо.
Далі Пресвята Богородиця, звершуючи молитву, зняла з голови покров, яким жінки покривалися, і ніби накрила весь народ, також звершуючи над престолом і над віруючими певну молитву. Владико Царю, прийми кожну молитву віруючої людини, яка звертається до тебе, і, прибігаючи до моєї помочі, просить про захист. Нехай не відійдуть вони непочутими і не залишить їх Господня благодать. Саме таку молитву звершила Пресвята Богородиця. По пройденні певного часу це все видіння зникло, так само, як і той омофор. Але всі ми розуміємо, ось той омофор або покров Пресвятої Богородиці, який Пресвята Богородиця зняла зі своєї голови, звершуючи молитву, це є дія Божої благодаті. Але ми так само бачимо ось те велике милосердя Матері Божої, Пресвятої Діви, Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Тому найперше це сьогоднішнє свято, це свято на вказівку на милосердя Боже, в тому числі на велику любов не тільки Бога до віруючих, але і Пресвятої Владичиці Богородиці і Приснодіви Марії, яка є найпершою, найвищою і найближчою до престолу Божого там у вічності. Тобто це свято милосердя. В тому числі зараз цей страшний і важкий час, це свято про захист, це свято захисту зі сторони Бога, зі сторони Пресвятої Владичиці Богородиці і так само зі сторони всіх святих, в тому числі ангельських сил. Але коли це відбувається, тоді, коли дійсно є ось те певне розуміння, загроза небезпеки, і що найважливіше, є бажання самих віруючих людей звершувати цю молитву. Звершувати цю молитву не тільки на словах, не тільки ззовні, але, мабуть, і всередині. Адже страх перед смертю, смерть перед захопленням ворогами, чужинцями, за переданням це слов'янські народи, скіфи, якраз і ось посіяв в серцях людей віру і надію на те, що Бог не залишить своїх вірних, на те, що Бог захистить своїх обраних, що і відбулося. Ми бачимо і знаємо, що ворог відступив від стін Константинополя. І тому дуже важливо сьогодні в це свято пам'ятати, що милосердя зі сторони Бога, захист зі сторони Бога, саме Пресвятої Богородиці всіх святих, завжди є і буде. Але чи з нашої сторони ми Простягаємо у відповідь Богові ось ту свою руку, руку віри, руку надії, в тому числі любові, так, можливо, недосконалої любові, але хоча б якоїсь любові і розуміння гріховності, нашої з вами гріховності, в тому числі розуміння навіть того недостоїнства, прийняття і дарування нам Богом всіх тих дарів, які Господь кожному із нас дає. Тому хай це сьогоднішнє свято, так само історично ми знаємо, що це свято є козацтва, і, на жаль, цей страшний час це є свято наших всіх воїнів-захисників, які дають нам можливість помолитись в час війни, коли народ Росії нападав і продовжує звершувати свої страшні дії, вбивати, грабувати і нищити народ України. Тому хай Господь і Пресвята Богородиця своїм ось тим омофором покриває найперше всіх наших воїнів-захисників, які дають нам можливість звершити ось так молитву, зібратись разом в храмі. Нехай Пресвята Богородиця зм'якчить і укріпить серця і віру всіх тих, хто знайшов якісь причини по певній, по певних причинах, можливо, не прийти. Так само і тих, хто не мав можливості прийти і не має можливості прийти в храм Господній. І приведе, дарує надію, дарує віру, ну і, безумовно, хай показує ось ту справжню любов, яку проявила Пресвята Богородиця, виявила, відкрила для кожного із нас, щоб ми наслідували в міру наших можливостей, в міру наших сил, ось те, що зробила і продовжує робити Пресвята Владичиця, Богородиця і Приснодіва Марія. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним Твоїм омофором. Слава Ісусу Христу! Невеличке оголошення, браті і сестри. Всі ми розуміємо, зараз страшний час війни. Мабуть, так само всі знаємо, в місті Житомирі дуже велика кількість воїнів, на жаль, перебуваючи в лікарнях, є велика кількість поранених. І з лікарень звернулись із проханням для тих, хто має можливість, час і має бажання, що найважливіше, прийти і допомогти інколи, чи в догляді, чи в якійсь допомозі, чи просто спілкування в підтримці із пораненими та покаліченими воїнами-захисниками. Будь ласка, прохання, нагадую, наголошую, в лікарнях міста Житомира. Це не кожного дня, це в певні дні. Для цього потрібно, хто має таке бажання і можливість, потрібно записатись або у свічниці, або в нашій бібліотеці, яка знаходиться на другому поверсі. Благословення Господнє на вас, Його благодаті, людинолюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Ісусу Христу!